Привіт, малята! Сьогодні ми з вами зануримося в глибини моря та пограємо з його мешканцями. Ось ми з вами на морському дні. Діти, подивіться уважно і дайте відповідь на мої запитання. Де знаходиться морський коник? Морський коник ховається між коралами. Де пливе медуза? Медуза пливе під скатом. Звідки вибирається краб? Краб вибирається з-під каміння. За ким женеться акула? Акула женеться за рибкою. Молодці, на всі запитання відповіли правильно. А зараз поглянемо на малюнок і зафарбуємо рибок, які пливуть ліворуч, в жовтий колір, а ті, які пливуть праворуч, в зелений. Так, гарно справились з завданням. Ну що, граємо далі? Тут ми бачимо багато рибок. Давайте знайдемо дві однакові і з'єднаємо їх між собою. Які молодці! Ви були уважні і допомогли рибкам знайти свою пару. А на сьогодні все. Сподіваюсь, вам було цікаво. До побачення!